Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows десять шістдесят чотири Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає в нас сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять міліметрів на постійний обдув, сто двадцять міліметрів на видув, башне охолодження. Спереду у нас чудовий забір повітря, зверху є пильничок, іде на магнітах, легко знімається та легко чиститься. Збоку скло загартоване. На ньому є плівка, її можна буде зняти після транспортування. На верхній панелі кнопка запуску, кнопка індикації роботи дисків, індикація роботи самого П К. Також є можливість зменшити швидкість вентиляторів або повністю їх зупинити. Тут три режими. Ось, наприклад, зараз ми, ми включили повний режим швидкості. Це, ну, його можна назвати стандартним. При ньому найкращий обдув компонентів. Якщо натискаємо другий раз, оберти трошки зменшуються. Якщо натискаємо ще раз, вентилятори повністю зупиняються. Під час ігрового режиму бажано включати саме стандартний режим, щоб був хороший обдув. А якщо клавішу затискаємо, то підсвітка у нас тухне. Ось таким чином. Потім раз натискаємо, і у нас знову стандартний режим. Виходить, якщо ми просто натискаємо на клавішу, заберемо руку, то у нас просто зменшуються оберти вентиляторів. Якщо ми клавішу затискаємо, просто вимикається підсвітка. Щоб її увімкнути назад, ми так само затискаємо клавішу, і підсвітка знову працює. По задній панелі є виходи U S B, гігабітний порт, восьмиканальний звук, роз'єми для підключення монітора H D M I, DisplayPort, ще два DisplayPort за заглушками і цифровий D V I. Зараз ми напряму підключені по H D M I кабелю. По сумарній інформації i три дванадцять сто F, автоматичний буст в нього чотири три три чотири чотири герца, материнська плата від компанії M S I на чипсеті B шістсот шістдесят, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті G-Skill три тисячі двісті частотою і відеокарточка G T X десять сімдесят, також від компанії M S I, так як і материнська плата. S S D у нас на двісті сорок гігабайт і жорсткий диск на один терабайт. Зараз зробимо тестування. Навантажимо процесор в сто відсотків. Встановлено башне охолодження на три мідні трубки з дев'яносто міліметровим вентилятором, який автоматично буде добирати оберти по зростанню температури. У нього чотирьохпіновий конектор. Даний процесор виділяє в районі дев'яноста ват тепла, сімдесят дев'яносто в залежності від бусту, буст включений. Тому башне охолодження встановлено з запасом, яке може відвести до ста двадцяти п'яти ват тепла. Зараз ми бачимо чудові температури коло шістдесяти градусів. Можна сказати, ідеально, учитуючи, що процесор зараз навантажений в свій максимум. Сам комп'ютер поїде в заводському пакуванні з пінопластом, все як потрібно.
Корпус має чудові перспективи на оновлення в майбутньому. Також можна буде оновлювати процесор. Материнська плата підтримує всі процесори дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого покоління. В цьому плані все добре. І є кріплення зверху на верхній панелі під водяне охолодження та і під звичайні вентилятори. Основний обдув у нас йде передніми вентиляторами, видув йде через задній вентилятор сто двадцять міліметрів. Корпус дуже гарно продувається, грітися в ньому нічого зовсім не буде. По тесту у нас все чудово, все працює прекрасно. Зараз ми також ще навантажимо відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, вибираємо Full ейч ді Preset, стрес-тест, поїхали. В даній версії відеокарт це топова версія ем ес ай Gaming X. Потребує вона вісім плюс шість пін живлення, в неї три мідні трубки, покриті нікелем, які проходять по області живлення самого чіпа. Є металічний бекплейт, який додатково захищає саму відеокарту. І вентилятори тут сто міліметрів з полупасивним режимом роботи, який запускається при досягненні відміток в шістдесят три градуси. Зараз також ми одразу перевіримо їх на запуск. Поки що у нас температура якраз шістдесят два, так що зараз має автоматичний запуск бути. Вентилятори вже автоматично запустилися. Все працює чудово. Після запуску вентиляторів графік одразу починає змінюватись. Вентилятори тут також автоматично добирають оберти по зростанню температури. Стартують вони з мінімальних обертів тридцять відсотків і потім автоматично їх добирають. На тесті у нас GTX десять сімдесят, Full ейч ді Preset, програма FurMark. Оберти сорок один відсоток і графік у нас вже практично рівний. Під час стрес-тесту все працює гарно, немає ніяких проблем. Все працює чудово. Графік рівний. Ще перевіримо окремо комп'ютер у грі. Продовжуємо відеоогляд. Запущена у нас гра Відьмак три. Все працює чудово. Під час ігрового процесу немає ніяких проблем. Робота стабільна. Готуємо до відправки.